Юлія Левченко, Україна, перший стрибок для неї в кар'єрі на змаганнях рівня What Gravity Challenge. Розпочинає вона свій змагальний вечір сьогодні і розпочинає його з успішної спроби на 1 метр та 80 сантиметрів. Входить в цей сезон Юля поступово, плавно, добре. Запас є, спроба успішна, стрибок вдалий. Розпочинається змагання і для України, і для Юлії Левченко з такої спроби 1,80. Давайте зараз у сектор. Юлія Левченко, висота 1 метр та 85 сантиметрів, перший стрибок. На цій висоті загалом і перший стрибок для українки. Спокійно, впевнено, Юлія Левченко крокує до наступної планки, до наступної позначки. Ми бачимо з вами Ярославу Магучіх, дві українки. Ярослава ще поки пропускає ці висоти, Юлія Левченко здобуває впевненість, гарний запас, хороший стрибок. Рухаємося далі. Вау! Ось це вже цікаво. Ярослава Магучіх уперше у цьому секторі. А тож, якщо вам цікаво дізнатися, ми бачимо 1,90. Планка ще на 5 сантиметрів підіймається. Вау! Дуже високо, дуже цікава заявка від організаторів підіймати планку настільки високо одразу. Отже, 1,90. А якщо вам цікаво, так, які призові, залишайте питання у чаті, буду відповідати. 1 метр та 90 сантиметрів Ярослава Магучіх. Перший стрибок у катарській Досі для українки. І вона впевнено дякує усім за підтримку. Саме під час цього стрибка 1,90 Ярослава Магучіх дуже спокійно долає цю планку і запас, є запас, відчутний. Спробувала себе в секторі, відчула його. Уже трохи так, і сонце сіло, погодні умови змінилися. Ярослава бере 1,90. Одразу після Ярослави Магучіх у сектор виходить і Юлія Левченко. Висота 1 метр та 90 сантиметрів. Перша спроба для Юлії. І також успішно Юлія Левченко втретє змагання поспіль. 1,90 і вище стрибає українка, і цього разу також дивимося. За виконанням запас є куди додавати Юлії Левченко. Дуже хороша спроба від обох українок, і вони крокують далі. Ярослава Магучіх, спроба на 1 метр 94 сантиметри. Перша спроба для українки на цій планці.
І планка все-таки встоює. Білий прапорець піднявся, Ярослава десь трохи змусила понервувати своїх вболівальників. Нам поки не показують повтор, але планка захиталася. Щонайменше ми це з вами бачили. А отримує вказівки. Ярослава, дивимося зараз на повторі. За її спробою ногами зачепила планку, але достатньо для того, аби вона втрималася на місці.
Shout out to Yaroslava, all the way from Ukraine at number one's high jump, current world record holder and Olympic champion.
1.94 вдалося підкорити володарці світового рекорду, чемпіонці Олімпійських ігор і чемпіонці світу, але десь трохи несподівано.
Big round of applause, guys. We have an Olympic champion on stage.
Ярослава сама так зараз підходить, мовляв, вау, що це було? Юлія Левченко наступна у секторі. Позначка 1 метр 94 сантиметри. Перша спроба для української стрибунки у висоту. 1 метр 94 сантиметри пішов розбіг для Левченко. І вона бере цю планку. Вау! Ви подивіться на це! Юлія Левченко ще покращує свій season best. 1 метр та 94 сантиметри. Тепер він буде складати і хороша, впевнена спроба від Юлії Левченко. 1,94 – це вже сильно. Дуже і дуже класно. Елеонор Патерсон, Австралія. Дві невдалі спроби на 1 метр та 94 сантиметри. Вона є головною суперницею Ярослави Магучіх, принаймні за світовим рейтингом, але зараз стрибає на виживання на цих змаганнях. Третя спроба, Елеонор Патерсон бере. Елеонор Патерсон виживає, 1,94. Бере цю позначку Елеонор і буде переходити до наступного. До наступної планки. Дивимося на повторі. Запас! Який ж запас у Елеонор Патерсон? У неї була хороша перша спроба, друга відверто невдала, але третя виправляє усе. Австралійка крокує далі. Юлія Левченко, Ярослава Магучіх і Юлія Левченко на наших з вами екранах. Схоже, що Ярослава Магучіх пропускає висоту 1,96 і одразу стрибатиме Юлія Левченко. Висота 1 метр та 96 сантиметрів. Висота 1 метр 96 сантиметрів. Юлія Левченко уже з season best ом. Планка підіймається ще на 2 сантиметри. Українка не бере 1,96, але це було неймовірно близько. Це була дуже хороша спроба від Юлії Левченко. Давайте подивимося ще раз за нею у повторі. Зачіпає, так, сідницями цю планку Юлія, ну і, відповідно, збиває її, але Це було близько, це робоча висота, як ми бачимо, і, відповідно, це те, з чим можна працювати. Юлія отримує тут певні вказівки. Елеонор Патерсон, Австралія, 1 метр та 96 сантиметрів. Перша спроба для австралійки, і вона бере, вона виправляється за дуже нервові стрибки на 1 метр та 94 сантиметри. І Елеонор Патерсон з першої спроби зараз крокуватиме до наступної висоти. Схоже, що 1,98. Дивимося на повторі за її спробою. Юлія Левченко, 1 метр та 96 сантиметрів. Друга спроба. Під пісню гурту «Циферблат» Юлія Левченко буде виконувати свою другу спробу. Висота 1 метр 96 сантиметрів. І це знову було близько. На жаль, не вдається із другого стрибка зараз взяти 1,96, але яка ж задоволена Юля. Справді класні спроби. Поки серед усіх, хто стрибав на 1,96, її спроби можна назвати найближчими. Ну, а я ще раз і ще раз нагадаю, друзі, що ось цей трек гурту «Циферблат» 13 травня о 21 годині вмикайте Суспільне культура, Ютуб канал, телеканал, вмикайте Радіо Промінь і дивіться перший півфінал пісенного конкурсу Євробачення, де гурт «Циферблат» буде представляти Україну. Ярослава Магучіх, висота 1 метр 98 сантиметрів. Перша спроба для українки, і вона спокійно, впевнено долає цю позначку. Вона пропустила 1,96 свідомо, повернулась у сектор на 1,98, повернулась усміхненою і задоволеною, покидає сектор знову. Плюс-плюс. Показує Ярослава Магучіх 1 метр та 98 сантиметрів з першої спроби і впевненіше, ніж це було на 1,94. Стрибає зараз Ярослава, дуже хороша спроба, дуже хороше виконання. Вона приїхала сюди стрибати найкращий результат сезону. І ви подивіться на запас. Так можна покращувати найкращий результат. Мутаз Баршим підтримує, респектує, ставить лайк.
Also, don't forget we're giving away so many great prizes also on our social media, What Gravity Challenge.
А ми дивимося далі. Тетяна Степанова дає підказки, Ярослава їх слухає.
Give us a follow on Instagram to stay up to date with all our events and also.
Юлія усміхнена, трохи, трохи хаосу в Катарі, але тим не менш. Отже, затамовуємо подих, слухаємо і дивимося. Юлія Левченко, стрибок на 1 метр та 98 сантиметрів. Юлія Левченко закликає усіх підтримати її.
Юлія Левченко. Третя спроба і перша на висоті 1,98 для Юлії Левченко. Пішов розбіг 1,98 ні. Сьогодні 1,98 не буде для Юлії Левченко. У неї були класні, близькі спроби на 1 метр та 96 сантиметрів, але не вдалося. Вона покращила свій season best, вона стрибнула найкраще за понад 20 місяців, стрибнула найкраще з 2023 року. Але, як і на двох етапах Діамантової ліги у Китаї, зупиняється на четвертій позиції. Цього разу програє не двом австралійкам Ярославі Магучіх, а програє, на жаль, представниці Польщі, австралійці Patterson і Ярославі Магучіх. Ярослава Магучіх. Висота 2 метри. Ярослава Магучіх, Україна, висота 2 метри. Перша спроба за перемогу на змаганнях у Катарі. Ярослава Магучіх бере 2 метри, планка, встоює, Ярослава збігає з ями, це правильно. Для того, аби піднявся білий прапор, і Ярослава Магучіх бере 2 метри, виграє змагання What Gravity Challenge у катарській Досі. Що таке гравітація? Буквально запитує Ярослава Магучіх і виграє свій третій старт на відкритому повітрі цієї весни після двох перемог на Діамантовій лізі ще раз стрибає на 2 метри. Тепер цікаво, що вона буде замовляти далі і чи буде стрибати далі, але це вже є перемога. 2 метри в кишені, перше місце є для Ярослави. Ярослава Магучіх замовила висоту 2 метри 2 сантиметри уже у статусі переможниці What Gravity Challenge у катарській Досі. Це стрибок на найкращий результат сезону у світі. 2.02 Ярослава Магучіх бере! Вона встановлює новий найкращий результат сезону у світі. 2 метри 2 сантиметри. Усе на цих змаганнях у Досі Ярослава бере з першої спроби. 1.90. Дан. 1.96, які вона пропускала. Дан, 2 метри. Є, 2.02. З першої спроби. Найкращий результат сезону у світі. Ярослава Магучіх знову це робить. Вона знову виграє і встановлює ще один рекорд. Браво! Браво, Ярослава! Підтримуємо оплесками Ярослава Магучіх у секторі знову. Ярослава Магучіх, Україна, 2 метри 5 сантиметрів замовила Ярослава і виконує першу спробу, але ні. А перша спроба ні, поки не близько. Навіть це було на 2 метри та 5 сантиметрів.
І що далі буде робити Ярослава? Це зараз ключове запитання. Чи буде виконувати ще один стрибок? Перша помилка у сьогоднішньому змагальному вечорі для Ярослави на 2.05. Висота крейсерська, висота шалена. І схоже, що ні. А схоже, що на цьому Ярослава ставить крапку. І під ось цей прапор України ми з вами, друзі, можемо сказати, що змагання жіночі. Ну, давайте ще дочекаємось офіційно для того, аби Ярослава... Так, вона виграє з результатом 2 метри та 2 сантиметри.
Now, the women's world record is at 2.9 meters.
І, відповідно, одну спробу, як і домовлялись з тренеркою, виконує на висоті 2 метри 5 сантиметрів.
1987 World Championship.
Тетяна Степанова підходить обійняти свою підопічну.
That's right, she's standing right here on stage.
Вітає Ярославу з цим результатом, вітає з встановленням нового найкращого результату сезону у світі.
And this record hasn't been broken since 1987. It remains unbeaten to this
Вона виграє ці змагання.